У Луцьку завершують висаджувати квіти. Левову частину саджанців надала львівська фірма, решту виростили власноруч, розповіла Алла Можелюк, майстриня комунального підприємства «Парки і сквери». Усього запланували висадити сто п'ятдесят тисяч саджанців. Це однорічні квіти. Говорить, цього року усі квіткові композиції виконані із вкрапленням національної символіки.
Це сальвії, чорнобривець великоквітковий, це агератум і е, бегонії. Догляд передбачає рихлення, прополювання, видалення бур'янів, е, полив. У нас двократна посадка. Е, перша посадка – це рання весна, квітень місяць, віола, тому що вона морозостійка.
Озеленювачка Руслана Кулаєва розказує, невдоволена, що після виконаного обсягу робіт напередодні хтось частково понівечив квіткові композиції.
З восьмої до п'ятої працюємо. Так? Неприємно те, що ми робимо так тяжко і нищиться.
Воно ніяк не охороняється.
Да. Що ніхто нічого, ніяких мір не приймає, щоб не було тих собак. Більше собаки тут нищать.
Лучани місцевий ландшафтний дизайн коментують так.
Город має жити, так же ж має все-таки дух той тримати. І на побіду надіємося.
Розбавлює життя хоч трошки.
Супер. Так надалі хай тримається <laughs> наше місто.
Зі слів керівника комунального підприємства «Парки і сквери» Олександра Михалуся, тендер на виконання робіт із озеленення міста сягнув дев'яти мільйонів гривень. Каже, непокоїться, коли люди псують насадження у різних куточках Луцька.
Складова самої розсади квітів, які висаджуються в обласному центрі. Це ми окремо проводили свій тендер на закупівлю квітів. Думаю, все-таки, що поки квіти не зробили, хочеться якісь попробувати якийсь заборчик невеличкий, можливо, поставити. Можливо, воно щось піде, але ну, не знаю, чи це допоможе.
Однорічними квітами можна буде милуватися до перших морозів, сказала майстриня Алла Можелюк. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.